Підвищимо ваш бізнес номер 33. Відео присвячено фанатам святого калаша. Регулярно під відео напишуть, що дивлюсь ваше відео, на ремонті тільки арки, а де калаші? От там надійність, от там якість. Так от дивіться, оце якість. Калаш – це як автомобіль ЗІЛ. Чим він старший, тим краще. Чому? Тому що там внизу десь іностранний прототип. А от Хеклер у нас гарний і якісний завжди. Цей Хеклер конкретно 416, що з ним тільки не було, він горів, він працює без буфера взагалі. Через це он набил себе ловер, он разбил себе, розбиває собі затворну групу. У нього згоріла ручка, приклад згорів, труба згоріла, у нього згоріла шторка. І що ви думаєте, він приїхав до мене на ремонт? Ні. Він легкий ремонт пройшов в РАО, а до мене він приїхав з формулюванням: ну, а посмотри, що там вообще? Я кажу, так а що, не стріляють, якісь проблеми? Ні, все нормально. Ну, блін, ну для себя сделаю. Посмотри, мені з ним воювати. Оце якість.